Друзі, ви бачили цю гору самих шикарних термоносків від компанії Бафт? В цій кучі знаходиться двісті пар носків, які поїдуть на передову для наших захисників. А передали ці носочки нашим воїнам дівчата, які працюють на виробництві у компанії Бафт. А саме, друзі, ці дівчата відмовилися від корпоратива, і ті гроші, які вони повинні були потратити на, на, ново, на новорічний корпоратив, вони на ці гроші закупили ці носочки. За що велика їм подяка, і нехай це буде прикладом і для інших людей. Це вчинок справжніх українців. Між іншим, друзі, ці носочки називаються Base Long. Вони зроблені спеціально для військових, і вони є антибактеріальні, антиалергійні, самі зносостойкі. Е, тобто у них, як заявляє виробник, що у цих носочках можна ходити навіть без взуття по асфальту, і вони не зітруться. Е, і також у них не буде запаха пота. У цих носочках є спеціальні канали для відводу вологи. І також у них дуже великий температурний е, комфортний режим. Тобто і плюс десять ви будете себе добре відчувати, у вас ноги не будуть потіти, і при мінус двадцять е, при активній ходьбі у вас так, також ноги не замерзнуть. Кому цікаво, роздрібна ціна таких носочків двісті сімдесят гривень за пару. Але для військових і волонтерів діють спеціальні ціни. Так що, друзі, разом до перемоги! Слава Україні!